Пане Тарасе, якщо підсумовувати нашу з вами розмову, ваші хлопці-побратими, які чемно позаду вас сидять, або ви, може, ви хочете передати вітання українцям чи комусь з рідних, маєте таку зараз можливість в нашому ефірі, ви і ваші побратими, наші захисники.
Я передам цю можливість своїм побратимам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Україна обов'язково переможе.
Ми впевнені в цьому.
Ми в цьому впевнені.
Привіт, привіт передаю своїм рідним. <clears throat> Ми обов'язково переможемо москалів. Вони обов'язково від нас
Будуть втікати, м'яко
получать. <laughs> Будуть тікати
Буду чекати.
кажучи.
обов'язково від нас. Так.
Полковник Зубенко.
Полковник Зубенко каже так, що московія розвалиться швидше, ніж ми їх самі розіб'ємо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане полковнику і дорогі наші військові, ми дякуємо вашим рідним за те, що виховали вас і за те, що підтримують вас.
Підтримують вас.
І дякую вам за те, що бороните нашу землю від російських окупантів, від цієї кривавої армії країни-агресора.